Неси кермо, Рокі.
А?
Прикрути його якнайміцніше.
Інструмент? Хвилинку.
Ха-ха, кермо на місці.
Круто! Тепер мій супертрайк їздитиме швидко.
Ти нікуди не поїдеш без цього.
І цього.
Давай, Райдер, на випередки!
О, спочатку перевіримо.
Добре, але перемога буде за мною і моїм супертрайком.
Спершу тобі треба звикнути до нього. Отже, краще буде проїхатися повільно.
Так, вперед на тест-драйв!
Алекс, стій! Не так швидко! Патрульні за ним!
Уї! Дивіться, я їду! Ого, супер швидко! Навіть занадто! А-а-а! Рятуйте!
Збав швидкість! Тисни на гальма!
Не можу поставити ноги на педалі! Дуже швидко крутяться!
Гонщику, перекрий рух у кінці дороги!
Завдання зрозумів. Далі не можна. Проводиться рятувальна операція.
Без паніки, Алекс! Ми допоможемо тобі! Скай! Ти мені потрібна! Лети до мосту швидко!
Небо кличе Скай! Ура! Уху! Так! <laughs> Так!
Їдь прямо над мостом! Все буде добре! Скай, можеш підчепити Алексів трайк?
Звісно, Райдер. Мимо! Спробуй ще раз.
Ой-ой! А-а-а!
Майже вийшло.
А-а-а!
Є!
Скай, ти молодчина!
Так! Ти справді суперпілот!
А, нічого особливого.
Ну як ти, Алекс?
Нормально. Я не зміг зупинитися. Він занадто швидкий.
Треба ще попрацювати над гальмівною системою.
Алекс.
Вибач, Райдер, це я винен. Якби я поїхав повільно, як ти казав, цього б не сталося.
Нічого, Алекс. Ти просто пам'ятай. Усе нове роби обережно.
Я знаю, я просто хотів бути як ти, Райдер.
Усе гаразд, Алекс?
Цілком. Дякую, Скай, Гончику, Рокі, Райдер і всі інші патрульні. Ви врятували мене і мій супертрайк.
Нема за що.
Все нормально.
Якщо у вас проблеми, лише свисніть. Ви сьогодні просто молодці. Ходімо, я пригощу вас лимонадом.
Так. Ну, хто швидше? М?
Алексе.
Ой-ой.
М-м.
Тобто їдемо потихеньку.
Вперед!
Так.
Молодець, Алекс. Отримуєш кубок за безпечне водіння.
Ого, дякую, Райдер!
Твій другий приз – це ложка.
Ложка? Чому?
Бо це кубок з морозивом.
Ура!